Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо ось таку смакоту, такі пухові булочки, пиріжечки. У мене сьогодні вони будуть з шоколадом і родзинками. Ви тільки погляньте, яке тісто, як пушок. Надзвичайно класне тісто, воно таке універсальне, начинка може бути різною, і формовка може бути різною, але це дуже смачно. Обов'язково готуйте і швидко розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо 200 мл молока. Як завжди, молоко має бути тепленьке, не гаряче і не холодне, така приємна тепленька температура. Додаємо сюди 1 столову ложку цукру загальної кількості і додаємо дріжджі. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться 15 грамів. Звісно, можна використовувати сухі, ось так я, бачите, розтираю їх в руці і додаю. Можна додавати сухі, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 5 грамів. Це близько 2 чайних ложечок без гірки. І все це вінчиком перемішуємо. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати без вагів. І тепер із загальної кількості борошна додаємо ложок 5. Тут не дуже принципово, головне, щоб тісто таке було ріденьке тісто. 5-6 столових ложок в грамах, це близько 150 грамів. І знову вінчиком все перемішуємо до однорідного стану, тобто ми приготували опару. Накриваємо зараз її рушничком або харчовою плівочкою, залишаємо на 15 хвилин. Я раджу готувати опару, тісто виходить набагато пухкішим, і ви, звісно, перевірите якість дріжджів, чи взагалі вони працюють, тому ліпше цей крок не пропускати. Через 15 хвилин маємо ось такий результат. Чудова опара. Додаємо весь цукор по рецепту. Я додала сьогодні лише 60 грамів, тому що буде шоколад, родзинки, мені вистачає солодкості, але можна збільшити до 80-100 грамів. Це більш солодший варіант, в мене сьогодні помірно солодкі булочки. Додаю також пів чайної ложечки солі, обов'язково, і додаємо 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то дрібочка. І, звісно, якщо ви любите ванільний присмак. Додаємо одне яйце середнього розміру, також бажано кімнатної температури. Тепер я додаю також ще цедру одного лимону, це по бажанню, якщо любите. Замість лимону можна використовувати цедру лайма, можна використовувати цедру одного невеликого апельсину. Тільки натирайте обережно лише верхній оцей прошарок, в ніякому разі не білий, тому що може гірчити випічка, тому тільки оцей верхній ароматизований прошарок. Натираємо, додаємо також 50 грамів розтопленого вершкового масла, воно має бути обов'язково не гарячим, і замість вершкового масла ви можете використовувати олію, тобто що у вас буде в наявності. Я додала і тепер вінчиком це все перемішуємо до більш-менш однорідного стану. А тепер поступово через сито в декілька підходів додаємо борошно. Обов'язково давайте поступово, щоб ви могли вчасно зупинитися і тісто залишилося максимально таким м'яким не забитим борошном. Тут це дуже важливо, тоді булочки будуть такі пухові, дуже повітряні і м'якенькі. Я додаю в декілька підходів, спочатку перемішую лопаткою, коли стає незручно, підключаю руки. На цьому етапі потрібно повимішувати тісто близько 5 хвилин. Ви можете зробити це вручну, можете зробити це в комбайні, за наявності. Мені подобається вручну. Обов'язково тісто повимішуйте, щоб воно набуло такої правильної текстури, воно зібралось в таку грудочку, було більш таким рівномірним. Вимішувати можна будь-яким зручним способом, або ось такими скручуючими рухами. Мені зручно прямо в цій ємності, можете на поверхні, якщо вам так зручніше, і можна відбиваючим, ось так кидаючи тісто, також вийде чудово. Повимішували тісто. Тепер по бажанню можете перекласти його в іншу ємність змазану олією. Я залишаю прямо в цій ємності. У мене тісто досить таке за рахунок вершкового масла жирнуватеньке, тому я не змащую олію. Можете при необхідності змастити трішки верх тіста олією і бока стінки. Накриваємо рушничком або харчовою плівочкою і даємо тісту підійти. Як правило, на це потрібно 1 година. Тісто має збільшитись в об'ємі десь 2-2,5 рази. У мене минуло 50 хвилин, ось так чудово підійшло тісто. Його осаджуємо, викладаємо на поверхню, можете при необхідності трішки підпиляти борошном, але багато не використовуйте. І так його трішки розтягуємо по поверхні, викладаємо сюди 50 грамів родзинок. У мене сьогодні суміш родзинки плюс журавлина. Я просто промила під гарячою водою на ситі, не замочувала попередньо, тобто можете так робити. І додаємо 50 грамів шоколаду. Кількість додатків на ваш смак. І взагалі додатки на ваш смак. Замість таких додатків можна використовувати горішки, можна тільки шоколад, тільки родзинки, що буде, завжди вийде смачно. І тепер всі ці добавки вмішуємо в тісто. Розділяємо тепер тісто на кусочки. Я буду робити булочки ось такого розміру, такі як великий грецький горіх. Вони ще підійдуть, стануть ще більшими. Викладаємо на деко з пергаментом на відстань один від одного. У мене вийшло з цієї кількості всього 14 булок, досить такого великого розміру, ціле деко. І тепер накриваємо знову харчовою плівочкою або рушничком, залишаємо на 15-20 хвилин, для того, щоб булочки ще раз трішки підійшли. В цей період розігрівайте духовку на 170 градусів вверх-вниз без конвекції. Коли булочки ось так трішки підійшли, а духовка вже розігріта, по бажанню можна змастити яйцем булочки або лише жовток плюс столова ложка молока. Все відправляємо в завчасно розігріту духовку, приблизно на 15-17 хвилин. Все буде залежати від розмірів самих булок і від вашої духовки. Принаймні 15 хвилин. Духовку не відкривайте, нехай булочки піднімуться, підрум'яняться. Останні 2-3 хвилинки можна навіть вімкнути конвекцію, щоб вони стали такі більш рум'яними.
І ось такі красунчики виходять. Дуже вони такі пухові, надзвичайно м'якесенькі і дуже смачні. Раджу обов'язково приготувати до молока, це просто смакота, до чаю, до кави. Розлітаються вони просто на ура, там, де попадає оцей шоколад. Ну, взагалі, це дуже смачно. Обов'язково готуйте, насолоджуйтесь життям. Дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Це найбільша вдячність за це відео. І чекаю вас в нових відео. Пока-пока!